Слава Ісусу Христу! Який Бог добрий до грішника, якщо він кається. В моєму житті після доброї сповіді отця Олега почалися великі зміни. Події різні були, як добрі, так погані. Навіть вирішилась одна проблема, яка 16 років не вирішувалась. І в цілому все було добре. Але в мене був діагностований рак. І добре, що хвороба себе тоді проявила, і я вчасно була прооперована. Бог дав мені кваліфікованого хірурга, одного з найкращого на Україні. І в цілому коло мене були добрі лікарі, які мені надали потрібну допомогу. Також я дуже дякую сестричкам своїм, які були зі мною в той тяжкий час. І дякую Богові, що Він мене привів сюди, в цей невеличкий храм до отця Олега, завдяки якому в мене направилося життя. Я тут побачила нових, познайомилася з новими людьми, які мені допомагали у всіх моїх життєвих труднощах. І я вдячна Богові за це. Дякую за зцілення, дякую за оздоровлення. За молитвами отця Олега у мене покращився зір, слух. У мене зникли виступаючі вени на ногах. У мене перестали боліти суглоби. Все це завдяки молитвам отця Олега. Я дякую Богові і дякую отцю Олегу. Якби не він, то би в моєму житті цього всього не було би. Так, і зараз я пройшла після операції два етапи обстежень, і в мене зараз раку не виявлено. Тому я Богові за зцілення ще раз дякую. І буду жити так, як вчить наш Отець. Так. І не відходити від Бога, тому що це пропасть. Слава Ісусу Христу!